Якщо ви дивитесь це відео, значить, ви придбали оцей чудовий, прекрасний чан від компанії Luxomex Україна. Як виглядає комплектація поставки, залежить від вашого замовлення, але в загальному воно виглядає ось так. Велика склопластикова кришка, сама купель на дровах, комплект труб з іскрогасником. Піч у нас входить в комплекті, вона є інтегрована. І також ось такі чудові металеві сходи, які досить міцні, бо клієнти у нас є різної вагової категорії, тому ми орієнтуємося на найважчих клієнтів. Значить, дивіться, ви його розмістили у себе на ділянці. Це може бути звичайна зелена травичка, це може бути підготовлена площадка з бруківкою, це може бути монолітний бетон. Головне, щоб вона була рівна, можливо, навіть трошки під нахилом, щоб вода, яку будуть вихлюпувати клієнти, десь не застоювалася, стікала десь по боках. Отже, ви його привезли, розвантажили, оплатили кошти, звичайно. Розвантажили, поставили на місце, де воно буде у вас стояти. Вам потрібно причепити ось оці труби, вони надзвичайно легко монтуються і кріпляться, та також іскрогасник. Розмістити правильно сходи, з якої сторони вам зручно, де у вас буде захід клієнтів. Вони універсальні, вони можуть ставитися з будь-якої сторони. Подальші ваші дії. Набираємо холодну воду. Набираємо холодну воду, ходіть, я вам покажу, до якого рівня. У нас є форсунки, вони розміщені каскадом від найнижчої до найвищої. Води потрібно набирати хоча б на 5 см вище найвищої форсунки. Це є ваш рівень води, бо коли сядуть люди, вода підніметься, щоб вона не вихлюпувалася. Коли набрана вода до цього рівня, важливо, тільки тоді можна розпалювати вогонь. Без води розпалювати заборонено. Розпалюєте вогонь у цій чудовій нержавіючій 35 кВт печі, коли у вас набрана вода. Орієнтовний час нагрівання води до комфортної для клієнта температури, а це 38-40 градусів, весняно-осінній період, десь годину 20. В зимовий період час нагрівання трошки збільшується десь до 2 годин. Щоб ви так собі орієнтувалися, розрив між клієнтами має бути в районі 2,5 години. Отже, коли ви нагріли воду, бажано, коли ви нагріваєте воду, накривати чан ось цією кришкою. Це буде так, як у кастрюлі, вона швидше нагріється. Коли вже вода нагріта і вже клієнти готові користуватися купеллю, у нас тут ззаді є, ходіть покажу вам, ось така чудова ревізійна дверка. І тут є дві вилки, які ви повинні підключити обов'язково і важливо у заземлену розетку. Обов'язково використовуйте заземлення для безпеки користування вашими клієнтами цією купеллю. Ви включаєте ці вилки у розетку. Одна вилка – це є система джакузі, одна вилка – це є підсвітка. Тільки тоді, коли включено в розетку, ось тут є такі чудові кнопки керування. Одна з цих кнопок включає джакузі, Ось цей регулятор подачі повітря регулює подачу повітря, тобто це гідроаеромасаж. Якщо ви не хочете аеромасаж, ви виключаєте його. Якщо ви хочете гідроаеромасаж, просто регулюєте подачу повітря. І ось цей пульт керування світла включає 16-кольорову, здається, підсвітку. Тут ви можете включати, виключати і шукати собі відповідний колір, який вам ближче до душі для вашого релаксу. Все. Бо завжди люди бояться от монтажа, як воно, що воно і так далі. Насправді це дуже просто, і ця відеоінструкція чудово вам допоможе. Приємного користування.